Сьогодні здійсниться величезна мрія Насті, і я зроблю це незвичайним чином.
Правда, водія? Правда?
Завдяки цьому вона запам'ятає момент назавжди.
Діма, ти що?
Але ми навіть не очікували, що нам стане на заваді.
Може, Настя вже все просікла і зрозуміла, що буде.
Додивіться до самого кінця, щоб не пропустити, що саме шокувало Настю.
Ти що, гониш?
Моя дитина бере автівку для своєї матусі. До речі, хто його вже впізнав? Тому що саме ось... Так, ми саме про тебе і говоримо. Це Давід. Саме він з'явився ось в цьому ролику. Про те, як це було. Це все був його перший ролик, це вже другий. Тому обов'язково напиши в коментарях, якщо впізнав і якщо дивився цей ролик. Ну що ж, давай обирати. Наскільки я розумію, Давід – це найкращий експерт в Україні серед автівок та вибору по автівкам. Знаєш, що таке ВВ, так? Це ось це. Так, бачите, він вже знає. Давід, така ситуація. Нам треба обрати нашій матусі автівку. Добре? Дивись, у нас є декілька варіантів. Щоб було все чесно, я їх перемішу. А ти обираєш будь-яку. Давай, обирай. Ось цей, так? Добре, що ж, давай подивимося, що там. Краєм, щоб показати, що це все не постанова. Що це у нас? Відкриваємо, і що це? Непоганий вибір, я тобі скажу. Непогано. Так, це воно. Угу. Давайте подивимося, що ще тут було, щоб ніхто там не казав, що ми щось там знімаємо по постанові і так далі. Було ось так. <laughs> Тому якщо Настя це дивишся, <laughs> знаю, у тебе був такий шанс. Ось це ще було. Ну і так, моє кохання, а вже ж Форд. Не подобається? Ну добре, тоді за Теслою. Ми маємо обрати колір. Давід, найважливіше. Обирай будь-який колір, давай. Ось це і що це у нас? Непогано, Давід. Причому, дивіться, були дуже різні яскраві кольори, але він обрав на смак той, що потрібно, так? Смачний колір. Що ж, добре, тоді вирушаємо обирати цю автівку і обирати ось цей колір. Поїхали. Він вже втомився, так? Добре. Ми вже втомлені. Ну що ж, нам випала Тесла, так обрала дитина. Тому мені Артур порадив, в принципі, поїхати тільки до тих чуваків, яким справді можна довіряти. Це королі Тесл, типи, які знають все про це. У них є і СТО, все можливо для обслуговування і так далі. Я, як людина, яка взагалі не розуміється на Теслах, розумію, що тут мені справді потрібна буде порада, тут мені справді потрібні будуть фахівці, які покажуть все, розкажуть і так далі. Бо я людина проста, я хочу просто епатажну автівку, яка буде, перш за все, давати емоцію. Поки що я знаю єдину автівку, яка існує в світі серед електромобілів, у якої можуть підніматися до гори дверцята. Це Tesla Model X. Зараз ми її з вами вперше побачимо. У Артура була своя Тесла, і за рахунок цього він дуже добре знає чуваків з ELMOB. Виявляється також, що ELMOB – це ті люди, які можуть не просто налагодити тобі твою автівку, вони ще можуть зробити так, що ти можеш замовити будь-яку модель так з США, і ти на цьому ще можеш заробити. Найважливіше, ще ELMOB перші в Україні, хто зробив незвичайне зарядне для Тесли. Виявляється, що оригінальний зарядний пристрій для Тесли, він не такий якісний. І наскільки Артур мені нагадає,
У мене була оригінальна зарядка Тесли, і в неї є проблема — це заземлення. Тобто, якщо ви купили оригінальну зарядку, не факт, що ви зможете заряджати її вдома, тому що там є випендрьож такий, як датчик заземлення. І не всі будинки в нас заземлені. В Штатах кожен будинок заземлений. ELMOB зробили так, щоб де ти не був, навіть у бабусі вдома, від звичайної 220 ти, бляха, зарядиш її.
так, тому зараз ми побачимо вперше цю Теслу і побачимо вперше цей зарядний пристрій, як він справді виглядає.
Просто подивіться, вже стоять кралечки.
Дивіться, величезними буквами ELMOB. Ну що, друзі, ось, як кажуть, свята святих, той самий ELMOB, один з їх сервісів. Нарешті давайте подивимося, як виглядає моя автівка, яку я буду дарувати Насті. Доброго вечора!
О, вітаємо, вітаємо, Дмитро. А ми якраз зібрались біля автомобіля.
Ого, тобто ось це, ось так виглядає Model X Tesla, так?
Так, все вірно. Це Tesla Model X.
Нарешті ми зараз дізнаємося, що таке Model X Tesla, чи як і взагалі, що вона собі приховує.
Передні двері відкриваються за допомогою користувача, ну і задні теж відкриваються.
А, і вони самі відкриваються.
Тобто, да, відкрилися, ви сідаєте. Це, до речі, така опція тільки в Tesla Model X.
Йо-моє, там штурвал. Тут як крутити рульове колесо, яке не колесо.
Але в опціях можна замінити штурвал на звичайне, да, привичне, звичне для нас кермо, тому тут уже по бажанню.
Ніколи в житті.
До речі, отакий є ключик в Tesla Model X. Ну, він може бути в кожній Теслі, але це унікальний ключ в Tesla Model X, тому що його дуже тяжко зробити.
Це ключ.
Так, це ключ.
А де тут кнопки, я не бачу навіть.
Ви розумієте, що це, якщо ви це втратили десь серед іграшок дитячих, то ти <laughs> просто можеш це втратити назавжди. Добре.
Насправді він дуже унікальний. Тут є ось двері, да, задні двері. Ми їх натискаємо, і двері відчиняються.
І що, натискаються?
Ми маємо тут задній трьохрядний ряд сидінь, теж в білому кольорі. Це п'ятимісний автомобіль, він є шестимісний, ще додаткових два. Все залежить від модельного ряду.
А ну ще раз, а ну закрити.
Двічі натискаємо.
Тобто ти натискаєш на модель, яка у тебе в руках, і воно відтворює все це в реальному житті. А ну відкривай так треба. Ну. Це моя слабкість, коли у автівці є двері, які відкриваються догори. Ну, якщо ви пам'ятаєте мій Mustang.
Тут обов'язково <laughs> також Model X має відкриватися так двері. Прикол, тут навіть дах скляний. Повністю білий шкіряний салон для того, щоб можна було адекватно засрати, бо самі розумієте, якщо ти не засрав салон, то немає сенсу купувати автівку.
Не хвилюйся, це зробив Вольт і Ральф.
Так, а що ще може це плюс?
Ну, звісно ж, можна багажник відкрити з допомогою.
Та ну.
Ну, тобто такі опції. Ну, до речі, хочу сказати, якщо вона бачить перешкоду, двері або багажник, от в даному випадку, то вони вище не відкриваються. І вона в цих місцях запам'ятовує локацію і вже не буде відкриватися, тільки на іншій локації зможе відкритися вище, як бокове, так і задні дверцята. Ну, можна так додатково рукою. Ось такий просторий багажник. Тут є ще ряд таких поличок, ніж. До речі, ELMOB зарядочка. Ось дивіться.
О, розкажіть, я чув, що вона тільки у вас є така унікальна, і що, в принципі, навіть оригінальна зарядка не така якісна, як робите ви з цим
Да, до речі, да. Ну, це стандартний перехідник, тип 1 він називається, він є на станціях публічних.
Угу.
Бачите, де ще в упаковочці. Ну, ми так розірвемо цю упаковочку.
Давайте.
Ось така зарядочка, це 16 амперна, дійсна зарядка. Ми її виготовляємо тут в нас, на сервісі, і також в Обухові. Ось така зарядка 16 амперна на 3 кВт, яка дозволяє заряджати автомобіль. До неї обов'язково має бути для американського ринку, обов'язково потрібно такий мати перехідничок, який вставляється в цей коннектор. І потім після цього ми тільки приз'єднаємо
Ага. І твій зарядний пристрій модифікується і підлаштовується під наші реалії.
як трансформер. І дуже зручно в Model X, хочу вам показати, давайте до зарядного порту підійдемо. Натиснути, він відкриється.
Ага.
Ну і потім ми сюди вставляємо. Якраз цей колір каже про те, що автомобіль готовий до зарядки. Ми його вставляємо, не підключений, правда, поки що. Ну, він починає потім працювати. Натискаючи, загоряється цей колір, і тільки потім можемо витягувати.
Ага.
Ну і також можна управляти з ключом.
Ви щойно з ключа закрили, так?
А порт...
Чи він автоматично?
Ні, це він сам закрився.
А, це сам.
Да, і коли ти утримуєш багажник, він сам відкривається. Ну, це дуже зручно насправді.
Якщо на маленькій цій автівці ти натискаєш двічі, відкривається багажник, а якщо утримуєш, то відкривається порт.
Багажник? Так, все вірно.
Прикол.
Ну і також, коли все відкрито, ви сіли в автівку, і для того, щоб вам не закривати повністю всі двері, на моніторі є закрити все.
Все. Виявляється, то можемо і такий багажник відкрити. Це ж багажник?
Да, звісно.
Чи це капот? Як це?
Ну, капот. Капот. Але є багажне приміщення. Ну, воно теж підсвічується, тут теж є кнопочка. Насправді, ми ніколи не розуміли свій час, коли отримали перший автомобіль Tesla, навіщо тут кнопка. Але в американців є стандарт. В випадку, якщо дитина залізе сюди, вона може себе зачинити. Для того, щоб її відкрити, вона може тут натиснути і відкрити. Але це тільки в американців.
Де масло заливай?
Немає тут масла, на жаль. Тобто це автомобіль, з яким ви починаєте Економити з першого дня.
Я чув, що вона може танцювати, що типу, у неї режим презентації, що там вона починає якось рухатись.
А, да, відкривати двері, так.
Це є таке? Нам треба зробити в інший колір нашу автівку. Саме тому ми прийшли до тих людей, яким я справді довіряю. А ось, до речі, і власник всього цього добра. <laughs> Це Костя! Вітаю тебе! Привіт, дорогий!
Наконец-то ты к нам доехал.
<laughs> Так, це саме та людина, якій я максимально довіряю, тому я розумію, що моя автівка, яку я маю дарувати для своєї дружини, має бути в тих руках, яким я сильно довіряю. Тому, Костя, у мене дуже цікава штука. Дивись, ти зараз трохи очманієш. У мене дитина обирала серед 4 кольорів. Як ти думаєш, який вона обрала? Правильно. <laughs> Причому,
Да, интересный выбор. Должна переливаться на солнце, но по факту солнца нет, и то переливается тоже.
дивіться, скільки яскравих кольорів, але
Не, братан, это все не то, но это очень хороший выбор. Попробуем сделать.
я маю надію, що моїй дружині це сподобається. Ти бачиш, що вона полюбляє фіолетовий.
Да я думаю, ты сам и будешь на такой ездить.
Ну, я такий, що і поїду не такий. Мені, ну, типу, тільки по кайфу. Костя, розкажи, будь ласка, чому вам довіряють? Чому саме до вас приїжджає стільки автівок? Я бачу елітні автівки, я бачу багато автівок. І взагалі, скільки я сюди б не їздив, на різних своїх машинах, я завжди тут бачу як і елітні тачки, як і прості тачки.
Ага.
Сюди їздить мій батько, сюди їздить мій дядя, сюди їздять мої друзі.
Да, был.
Тут робилась та сама краса з моїм мустангом. Подивись, як це було. Мустанг виглядає епатажно тільки завдяки ТЧК. Так, розкажи, що у вас є?
Во-первых, у нас хаб, у нас есть мойка. Вот туда посмотрите, пожалуйста. У нас мойка на 2 поста, у нас детейлинг, бокс на 5 постов, у нас сервис по покраске.
Пройдемось?
Да, конечно.
Слухай, ти зараз не ображайся, але я не знав, що у вас є окрема мийка. Я зараз вперше це почув.
У нас, конечно, конечно. Не так давно открыли, в сентябре открыли мойку.
Прикол.
Одно другому не мешает. Раньше у нас было все в одном боксе в детейлинге, сейчас у нас мойка отдельно. Да, также у нас комната, да, посмотри, у нас комната ожидания.
Ага. Подивись, подивись, скільки у них все це. Уявіть, оці всі бокси, цей грьобаний торгівельний центр, це все ТЧК. ТЧК, до речі, це не те, що ви подумали, ТЧК – це точка детейлінг. <laughs>
Так, что у нас дальше? У нас есть стапель. Это тянуть машину, если ее сильно помяло.
Що? Як ще раз?
Стапель.
Стапель?
Стапель, да.
Стапель?
Если ты ударился гармошкой вот так, ее растягивают машину.
Що це таке?
И да.
Серйозно? Тобто таке буває, що типу, коли ти вдарився і тебе зажмакло тебе автівку, тебе отак от розтягують назад?
Да. Да, это опасный процесс, но он у нас есть. Также у нас есть покрасочный бокс здесь.
Друзі, магія. Це ось тут фарбують автівки.
Да, подготавливают и красят. И слесарные работы, это все работы там по замене масла, да, ремонту двигателя, ходовой. То есть у нас есть полный хаб, мы делаем все. Тем мы отличаемся от большинства детейлингов, тем, что у нас есть абсолютно Полный комплекс всех работ и услуг.
Круто, круто. Слухай, щиро кажучи, я ніколи навіть не задумався. Я просто завжди приїжджав або на детейлінг свої тачки, або щось там підклеїти, або щось таке там, або навіть замінити гуму.
Мгм. Ну, я помню, да.
Завжди приїжджаю сюди, тому що це набагато швидше, ніж у інших людей в Києві. Але я ніколи не думав, що у тебе настільки величезний вибір всього. <laughs> Ну що ж, друзі, найважливіше, зараз Костя до цього не готовий, але я це скажу.
Мгм.
По промокоду Magic приходите сюди і кажете, я від Magic. І хлопці <laughs> зроблять для вас.
И мы что-то придумаем, да?
І хлопці вам зроблять щось приємне,
Сделаем хороший.
Я вже
обов'язково.
Естественно.
бачу по лицю, як ти був не готовий, якого Magic.
Ні, жарти жартами, а справді це хлопці, які відповідають за якість і не на правах реклами.
Мгм.
Щиро від себе я кажу. Всі мої друзі, всі мої родичі і я особисто, всі звертаються тільки сюди. Тому що це якість і довіра, а це найважливіше в цьому всьому. Ну що ж, стосовно термінів, скільки очікуєте на поклейку?
От души.
Десь плюс-мінус.
А мы можем это сделать за 1,5 недели, я думаю.
Бо всі кажуть, що типу це 2-3 тижні.
Мгм. Да, мы работаем быстрее, да.
А ви за півтори тижні. Друзі, коротше кажучи, зараз для вас півтори тижні будуть як 2 секунди, а для нас це буде справді півтори тижні. Друзі, ми збрехали. Пройшло не півтори тижні, а пройшло 7, здається, 7. Так, 7 днів. Реально пройшло 7 днів. Один тиждень. А нам сказали чекати півтори. Тому йдемо сваритися, чого це так? Бо ну, ми не задоволені, чому раніше часу?
Снова что случилось?
Привіт.
Прости, получилось быстрее.
Сказали, півтори тижні треба мінімум чекати, а зробили все за 7 днів. Я не задоволений. Давайте розуміти, що трапилось.
В смысле, это твоя просьба была, мы постарались.
Пішли. <laughs> Друзі, ось так от, уявіть. Зараз подивимося, скільки роботи пройшло за весь цей час.
Прошу вас.
Поїхали! Що тут сказати? Не можна казати поганих слів, тому ми все це будемо пікати. Подивись, наскільки гарно вона перевтілилась, наскільки вона інакша вже автівка. У мене ж голос сів. Пішли сюди. Дивіться, як змінилися фари. Подивись, яка вона взагалі стала іншою. Ну, типу, інша автівка. А ще я пишаюся тим, що у нас буде ось така штучка, яка буде нагадувати, з якої ми банди. Тому що кожен, хто в цій банді, це ті люди, які розуміються на довірі та на якості. Давайте поговоримо та дізнаємося детальніше, що ж стало з тачкою. Що ж, Паша зараз розповість, що зробилося з цією автівкою, що вона приховує, бо деякі є вже секрети, на які я навіть не очікував, і це є для мене подарунок, що мені неймовірно приємно.
Ключ від вашої ластівки, що ми виконали.
Як? Вау!
А чого вона не в плівці?
А це людина, яка докапується до всякої херні.
Що ми виконали по машині, ну ви самі бачите, це заклеїли її повністю в плівку. Заклеїли передні фари та противотуманки в фотохромну плівку, типу фотохромна плівка, вона під промінням сонця, вона буде сама тонуватися.
Фотохромна плівка? Що, як це можливо?
Під ультрафіолетом вона типу притоновується, і чим більше світла, вона тим більше тонується.
Це... Так. Ага. І тобто, наскільки я зрозумів, то вона стає трохи непрозорою, так, а в колір.
Так, вона в колір, вона буде такою фіолетовою трішки. А коли там темна пора року, вона буде ось такою, як вона зараз.
Я не знав, що таке існує взагалі. Так. Прикол. Я вже хочу подивитися цю ілюзію, цю магію, як вона виглядає під сонцем. Добре, пішли далі.
Виконали антихром по всій машині, всіх ручок. Зробили ось таке, теж в колір самої машини.
В сенсі, серйозно? Воно... Прикол. Фіолетове і сіре. Ай-яй-яй, ай, ти що? І зробили ще отут були срібного кольору ці штучки, тепер вони чорні. І дивіться, який нюанс. Це, ну, мінімальна така річ, а як сильно вона впливає на сприйняття твоєї автівки. Навіть на саме колесо воно дуже неймовірно впливає. І що найкрутіше у хлопців ТЧК в тому, що вони самі розбираються, як зробити це краще. Тобто вони тобі спочатку пропонують і розуміють, що було набагато краще і якісніше виглядало, і взагалі, щоб твоя тачка мала більший статус. Вони все тобі пропонують, потім ти обираєш, що хочеш, ну і отримуєш те, що ти замовляєш. Оце рішення, воно коштує мінімальних грошей, а виглядає дуже круто.
Ще виконали повну реставрацію самої оптики та противотуманок. По задній частині ми заклеїли також задні стопи в плівку.
Так, тепер вони більш такі агресивні.
Зробили всі значки чорними, вони були до цього срібні.
Ай-яй-яй, точно, дивіться, напис Tesla був реально срібного кольору, а тепер це виглядає більш серйозно, більш сурово. Клас, дуже виглядає круто.
І зробили хімчистку самого салону.
О, це означає, що що? Що ми зараз подивимося, що в салоні? Так, я завжди хотів це зробити. Нарешті можна буде натиснути. Я ще не вмію це робити правильно. Так, тут треба, що відкриваємо ось тут кнопочка, отут кнопочка, отут кнопочка і отут. Ні? Чи зажать треба? Подвійне натискання враз. І вона розправляє крила. Натискаємо тут чи тут? Ага, я ще не звик, друзі. Оп, відкрили тут. І найважливіше, ось ці дверцята. І натискаємо ось тут. Бум! І воно відкрилося. Ого! Просто подивіться, як змінився салон. Мало хто, можливо, помітив, але є такі деталі, які були просто жахливо виглядали, тому що ними треба було попрацювати, і хлопці це зробили.
По салону ми зробили повний салон під сідушками, вичистили кожну сідушку, всі карти повичищали, кожну щель, де навіть власник не побачить, ми все вичистили. Під коврами, в коври, ну, машина як з салона. Будь ласка, забирайте.
Круто. Круто, дуже круто виглядає, друзі. Нема слів, це офігенно. І нюанси, які були тут по шкірі, вони також зроблені.
Я тільки що забрав автівку. Я хочу сказати, що мені, блін, стрьомно. А знаєте, що найголовніше? Мені треба встигнути довести цю машину лавіну на парковку. І знаєте що? Діма ще про це не знає. От сюди подивіться! Низький заряд! Її не зарядили! Ми можемо не доїхати! Я буду їхати спеціально десь кілометрів 50, тому що я реально не знаю, чи вистачить нам заряду. Ця херня з'явилася з моменту, як я просто виїхав з СТО. І я так зрозумів, Діма навіть їх не попередив, щоб вони хоча б за ніч її зарядили. Вона не заряджена, і це головна проблема.
Так, а давай трошки обзор.
Щоб відкрити бардачок, у мене такої функції не було.
Ага, от він.
Але увага! Ось кнопка, щоб відкрити бардачок. І знаєте що? Пін-код! Пін-код, чорт забирай! В тебе бардачок — це вже телефон з телеграмом з код-паролем.
А ну давай хто зараз напише в коментарях правильний пароль. От прямо зараз, правильно? Ми подивимося по времени, скільки поставили цей код.
Да.
І якщо хтось угадає прям пароль, ми наберемо йому.
Так.
По зв'язку, прям по відеосвязі наберемо цю людину. Яка у вас остання можливість ввести пароль, а тепер вводь правильний.
Я не знаю. Мені Діма не сказав. Плюшки.
Ух ти!
Типа це, ну, сюди можна, ну, реально в туалет сходити. Дивись, само. Ти що? Далі така хер, я не розібрався, як її відкрити. Вона теж якось відкривається, але як саме, я не знаю.
А ну.
Друге, руль. Просто подивіться на його об'єм. Я вже один раз. Я роблю виворіт. І знаєте, як класика, коли тут типа, є щось, і ти повинен зробити виворіт. Я роблю виворіт на поворот і просто, ну, автоматично на відчуттях хотів взяти щось тут. І такий, оп, <laughs> нічого немає, і о! Типа, треба звикнути, ось до чого я. Основний блок управління — це саме цей руль. Тут є музика. Я ще не бібікав, хоча сьогодні була можливість забібікати. Моє завдання — припаркувати автівку на парковці Лавіни так, щоб вона була непомітно стояла, хоча, чесно, я не уявляю, як в такій плівці, щоб вона ще непомітно стояла. Типа, ну це Діма собі, звісно, придумав, але річ у іншому. Настя з Дімою буде йти, і Діма там їй підготував якийсь челендж, де вона повинна буде щось якось. Це я не до кінця, звісно, це розумію, але ти можеш?
Я знаю, можу тобі розказати.
А ну давай.
Ми ховаємо машину прямо посеред парковки. Діма буде йти і задавати Насті запитання. Я підійду і скажу, що їм треба буде йти і відповідати на запитання вплоть до магазина. Але вони туди не дійдуть, тому що коли вони будуть проходити біля машини, Діма скаже стоп і далі скаже правда чи дія.
Угу.
А далі ми вже побачимо.
А. Зараз ми вирівняємося. Блін, а як відкрити двері?
Оце проблема буде.
Так, ні, я зараз вийду вперед, бо тут же ж кляті двері, які відкриваються ось так, от як у жука-навозника, знаєте, який на гівночики сідає.
Угу.
Це знову у мене така пасивна агресія, тільки тому що не мені дарують цю машину, да.
Тут є все-таки штука, щоб проти сонця. Попробую цю штуку все-таки отодвинути. Вона на магнітику.
А ну, давай.
Опа!
О, воно мечиться! Це просто цей момент.
Чина!
Опа!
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 Блін, ну чесно, в цьому зеркалі я собі подобаюсь більше.
Ага.
Просто послухайте. Бачите? Я можу. Це був не я.
Артур!
Тут подушка-придушка, ти можеш ставити її в будь-якого пасажира, і дивіться, звук я поставив біля себе. Тепер слухайте, де ззаді буде. А тепер біля тебе.
Ой.
Якщо ти хочеш романтик, нажимаєш і создать уют. Це я вже знаю, що цю штуку зробить Діма, коли буде сидіти з Настею і робити їй третій раз пропозицію. На пічку тут вмикається, просто вона здатна розпалити маршмеллоу. Це така технологія майбутнього. Тепер залишилось дуже непомітно дочекатись Діму. Я якось йому повинен віддати ключі. І все. Вони скоро будуть хвилини на хвилину. Мені стрьомно, я навіть періодично переглядаю машину, щоб вона стояла на одному місці, бо я не навчився її закривати. Борода про це не знає.
От вона там.
Вона просто відкрита стоїть. Бери, хто хоче. Але про це, мабуть, ніхто не знає. Може, Настя вже все просікла і зрозуміла, що буде. Вона ж така, вона дівчина розумна. Вона, якщо ж ну, типа, Діму та вивчила вже за скільки років.
Ага.
І Діма такий, а поїхали в лавіну. <laughs> Звісно, щось там точно є.
Але чи в нас все получиться, понімаєш?
Мені
Вона може спалити це все.
здається, що вона щось вже знає, і, типу, ну, вона, ну, просто я знаю Настю, давайте так. Типу, ну, її хрен розведеш. Мені здається, вона щось, але вже знає.
Угу.
Вау, ну що, поїхали, Настя, ти готова? Зараз на кожне питання ти маєш отримувати або мінус 10 балів, або плюс 10 балів.
Мгм.
Який мій улюблений колір?
Ой, это легко.
А ну.
Фиолетовый.
Добре, плюс 10 балів. Який мій знак зодіаку?
Рыбы.
Як? Риби? Який мій знак зодіаку за китайським гороскопом? <laughs> Гороскопом. Гороскопом.
Блин, я не... Это лошадь?
Да. Обирай дві карточки. Мінус 10 балів, а тут було 10.
Шутишь, что ли?
Пішли далі. Яке моє улюблене місце для подорожей?
Океан.
Добре, але мінус 10 балів.
Нет, почему?
Який мій улюблений вид спорту?
Почему?
Балів.
Ну так это ж океан.
Ну ладно. Який мій улюблений вид спорту?
Он, ты любишь качалку.
Ну, який вид?
Ну, типа, пампить любишь.
То що це?
Что это? Тяжелая атлетика?
Добре, плюс 10 балів.
Как я хорошо знаю своего мужа.
Обирай. Це правда або дія, тому подумай.
Ну, подсказку дай мне.
Ні, ні. Правда або дія. Правда?
Да.
Ось і зараз це був не челендж, а просто був пранк, тому що по факту за твоєю спиною твій подарунок. Забирай його.
Ты что, гонишь?
Все, Зая, це автівка твоя.
Дима, ты шо?
І знаєш, що найкрутіше? Дивись, як виглядає її ключ.
Зай.
Тримай.
Спасибо.
Іди подивись.
Какая красивая! Какая красивая!
Дивись, щоб зачинити двері. Відкрию тут. Щоб зачинити двері, просто натискай на тормоз. Зажми.
А это
Так, це тормоз.
твоя машина! Боже мой! А что это за аппарат такой красивый? Что это за самолет у меня? <laughs> Вау. Но она очень большая, мне ж некомфортно. <laughs> Да, ну ты будешь меня теперь учить водить.
Ну, нас не взяли, коротше, забили хрен на нас. Ну, типа, все правильно, типа, тут типа, організували, все привезли. Рідний брат. Правильно. Нащо мені сісти просто на заднє сидіння і гріться? Да, все нормально. Я не злюсь. Не злюсь, ти чув?
Діма. Не треба, це воно тепер саме забудь.
Ой,
А це бантик.
спасибо.
Давай. Там, де ти натискаєш, от я натиснув, і там воно відкривається.
Ой, бантик.
Це незвичайні фари. Річ у тому, що вони вкриті плівкою, яка під ультрафіолетом стає також кольором автівки. Автівка повністю контролюється ось цією машинкою. Коли ти йдеш з магазину, йдеш і таке двічі натискаєш на багажник, і він у тебе сам автоматично відкривається.
Угу.
Тобі вже не треба його відкривати і так далі. І те ж саме і коли ти все поклав, натискаєш. І все. Оця одна штука робить так, що твоя автівка коштує 100 тисяч доларів. Те ж саме у нас з капотом, двічі натискаєш, у тебе відкривається капот. Ти будеш шокована, але всередині нема двигуна. Чому? Тому що це електроавтівка.
Сколько такая стоит? Это вам подарили, девушка?
Да.
Вау.
Муж мой, вот муж мой, да.
Да, вот это? А, он так рассказывает, как продавец, я думала, что это. Я думала,
Натискаєш двічі, або натискаєш ось так, воно відкривається.
Угу.
Давід може одразу дивитися.
Да, это круто, конечно.
Так, це біла шкіра, натуральна біла шкіра цього слона. Тримай. Що, тепер пішли вперед за штурвал.
Може, спробуєш хоч трошки проїхатися, так пару метрів. О, так 3 метри вперед, і все.
Так, це штурвал.
Але ж це твоя машина тепер, тобі треба привикати.
Дивись, зажми тормоз. Тормоз, тормоз.
Треба буде трохи попрацювати.
І рычажочок вниз.
Ой, вона сама закрилась тільки що.
Хочеш?
Колеса вже повертають.
Натискай трошки, так, все, це де, так.
Смотри, як плавно виходить.
No, no, no.
Ой, треба тепер бігти за тобою.
Ну, тобі вдалося, і ти працювала на штурвалі. А це біла шкіра дракона.
Оп.